Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Танцюємо степ. Автор сценарію Кріс Паркер. Гоп, гоп, гоп. Ха-ха. Отак от.
Дякую, Вінс, але я б хотіла м'ятне.
А я м, просив шоколадне.
Упс, а я хотів полуничне.
Хо, вибачте, я, я трохи заплутався.
Нічого, можна помінятися.
О, я маю повертатися в магазин. Ой, лишенько. От якби я був слюсарем. Ох, боже мій, ох, боже мій, боже мій.
М, щось тут не так.
Звісно, я ж хотів у глазурі.
Ха-ха-ха-ха. Що ж мені робити? Ой, господи, треба повернутися.
Вінс, з вами все гаразд.
Здається, ви хвилюєтесь.
Ах, сьогодні річниця мого весілля. У цей день багато років тому ми з Міллі одружилися.
Хіба це не щаслива подія?
Так, дуже щаслива подія. Особливий день. І Міллі заслуговує на особливий подарунок.
І що ви їй подаруєте, Вінс?
Нічого, Міллі вже скоро повернеться від сестри. Ох, якщо я щось не знайду, вона буде так розчарована.
Мабуть, ми можемо допомогти знайти подарунок.
Я спеціаліст з подарунків.
А у мене є чудовий план. Ось що нам треба робити. Барнабі і Джаспер роздобувають кульки, а я йду за тортом.
Ми з Дебі принесемо квіти.
Зробимо щось дійсно приємне для Міллі.
О, які гарні подарунки, е? Ви всі такі молодці. Дякую вам. Міллі буде така щаслива. Ага.
Він не виглядає щасливим.
О.
Вам не подобаються подарунки?
О, ні, ні, справа не в тому. Вони прекрасні, але, бачите, Мілі потрібно щось від мене.
О,
Мені шкода, Бас, і дякую за допомогу.
м, все нормально. Ой.
А, оце так. Не бачив їх цілу вічність.
Що це?
Це платівка, Бас, я покажу. Ах, це медвяний степ групи «Світлячки». Ми часто з Міллі танцювали під цю музику.
О. Ого.
Як учора було. Степ. Степ. Качаємось. Качаємось.
Це крутий танець.
Дякую, Рубі. Алло, Мілі? Ха, о, це прекрасно. Не можу дочекатися, Люба. Бувай. Мілі повернеться раніше, просто зараз. А я витрачаю час на безглузді старі танці.
Але у вас досі немає для неї подарунка.
А якщо... Знаю! Ви можете подарувати танець.
О, боже мій, ні. Я зовсім не в формі.
Ми можемо допомогти. Ми потанцюємо з вами, і у вас вийде танець для Міллі. Так. Ой.
Ага.
Степ. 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 І ще. Степ. Степ. Ура!
О, усім привіт.
А,
З річницею, Вінс.
а, з річницею, моя люба.
О, о, у мене для тебе є новий гарний фартух.
А, прекрасний. Ем, справа в тому, Міллі, ем, е, я маю на увазі, ем, е, справа в тому, е, але я... Е,
О, о, моя улюблена платівка. Вінс, ти пам'ятаєш?
о, е, як я міг забути? Ха-ха.
О, Вінс, який чудовий подарунок.
А потім торт, кульки і багато квітів. Дякую всім.
Ніяких проблем. Було весело. Але дещо ви забули.
Що саме?
Мене. Давайте.
Степ.
Вперед, степ, степ.
Степ. Медвяний степ.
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 Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Бджілка-колекціонер. Автор сценарію Джо Клех.
Аго, дивіться усі. Я буду. Я буду перекидатися. Ви дивитеся?
Секундочку, Баз.
Ми роздивляємося колекцію Рубі. Я колись збирала засушені квіти.
Це так цікаво.
А я збирав корки від пляшок, почав з декількох, а через деякий час була вже така купа.
Аго! Та-да!
Червона моя улюблена.
Моя теж.
І у мене є колекція.
Відколи це?
Завжди була. Е, колекція іграшок.
Це не колекція, Баз. Колекція багато схожих, але не зовсім однакових предметів, як, наприклад, шпильки.
О, тоді у мене є інша колекція.
О, яка, Баз?
Е, це сюрприз. Я залишив її е, у школі. Зараз принесу.
Тільки недовго.
Добре, бувайте. Привіт, Барнабі.
Привіт.
Що трапилося, Бас?
Я сказав, що у мене є колекція, і вони хочуть її побачити.
О, яка колекція?
Справа у тому, що у мене її немає.
О, так не можна робити. Навіщо ти це сказав?
Бо бабусі й дідусю подобається колекція шпильок, яку зібрала Рубі, а я почувався обділеним.
Нічого страшного. Ми придумаємо, що збирати. Е, е, м.
М-м. О, тепер я знаю. Сміття. Схожі, але не однакові. Я можу збирати сміття.
О, фу. Може, знайдемо щось, що пахне приємніше.
Фу, мабуть, ти правий. Летімо. Доброго дня. Я шукаю щось для майбутньої колекції.
Колекції, кажеш? Е, а я збирав марки в твоєму віці.
Ммм, марки. Але ніхто не пише мені листи.
А не знаєте, що ще Бас може збирати?
Так, мабуть, цукерки з палку. <laughs> Боюся, нам потрібні наші цукерки. Пошукай собі щось на дворі. Як думаєш, щось підійде? Колекція коробок. Чудово. Дякую, Міллі. Будь ласка, Бас. Уперед, Барнабі. Давай складемо їх і віднесемо додому.
О, можна спробувати.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім коробок. Чудова колекція. Летімо.
Ну, якщо ти впевнений.
О, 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 ой. О. Що тут у вас за шум? Ой-ой-ой. О. <laughs> Бас, чому ти не взяв одну? Те, що ти вирішив збирати, можна складати усередину. Гаразд. Дякую. Колекціонування значно складніше, ніж я думав. Наступного разу я не казатиму, що у мене є те, чого немає. Правильно, Барнабі? Барнабі! Барнабі, я думав, ти допомагатимеш, а не їстимеш полуницю. О, прекрасно! А? Уперед, Барнабі. Я знаю, що мені треба збирати. <laughs> Ще покласти по одній тут і тут. Класно. Колекція готова. Заходьте дивитися. Це...
Полуниця, ням.
Це полунична колекція.
О,
Вони схожі, але трошки різні. Тут найменші, а тут найбільші, а ці найсоковитіші.
і справді чудова колекція.
Дякую, бабусю. Насправді у мене не було колекції. Я тільки хотів, щоб була. Вибачте. Але це найкраща у світі колекція. М-м-м, бо її можна з'їсти.
Я сподівався, що ти це скажеш, Баз. <laughs>
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик на.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Ввічлива бджілка. Автор сценарію Кейт Скотт.
М.
М-м-м.
М?
А?
М-м-м. О, я так хочу до школи.
Але, Баз, не говори з повним ротом, бо нічого не зрозуміло.
Пробач, я хочу встигнути на розповідь пані Сонечко про зріст.
Тоді спокійно поснідай, а потім іди.
Добре.
Для росту рослинам потрібні дві речі. Хто пам'ятає, які саме?
О, можна я? Можна я? Я знаю, їй потрібні сонце і вода, і вони люблять, коли з ними розмовляють. І ще...
Але Баз, так, це правда. Але ж не можна перебивати.
М.
Усе треба говорити своєчасно.
Пробачте, та я дуже схвильований.
Ти грубіян.
Неправда.
Отже, перш ніж почати малювати, хтось має сходити по блакитну фарбу до мурашиної крамниці.
Я можу сходити.
О, це було б чудово. Баз, може, сходиш з Рубі? Тільки швидко.
Добре.
Добре. Привіт, Міллі. О!
Скажіть, у вас немає блакитної фарби? Привіт, Баз. Звичайно, є.
А? <clears throat> А ти нічого не забув?
Е, пані Сонечко просила лише блакитну фарбу.
<laughs> Я мав на увазі чарівні слова, адже просити треба ввічливо. Давай, спробуй ще раз.
О, блакитну фарбу, будь ласка. Звісно, ось візьми. Дякую.
<laughs> Отак набагато краще. А тепер до школи.
Бувайте.
На все добре, діти.
Бувайте. А, може, я такий грубіян?
Будь ласка, хвилину уваги. Завтра гусеничка саджатиме квіти у нашому шкільному дворі. Їй знадобиться допомога.
О, можна я?
Я, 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 я.
Можна я? Можна я?
Завтра я оберу двох учнів, що поводилися найкраще. А тепер усі по домівках.
Ходімо швидше грати.
Так, ну на дитячий майданчик.
А ти не хочеш допомогти?
Так, уроки зробимо потім.
Я думав, ти це любиш.
Люблю. Та пані Сонечко мене не вибере, бо я грубіян. О. О, о.
Хіба не можна обережніше? Це негарно наштовхуватися на людей.
Пробачте, я вас не бачив.
Що ж, не страшно. Усяке може статися.
Але всі кажуть, що я грубіян. Пані Сонечко ні за що не обере мене допомагати пані гусениці.
Он як. Я можу навчити тебе бути ввічливим.
О, справді, у вас найкращі манери в усьому вулику.
Що ж, тоді давай почнемо.
Так.
О, такої. Після вас.
Після вас. Угу.
Хм.
Угу. Угу. Угу.
О. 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 О, мій любий Бас, яка ж ти ввічлива бджілка.
Доброго ранку, мамо. Доброго ранку, Рубі.
А?
Мамо, дуже дякую за сніданок.
Будь ласка.
Баз, нумо до школи.
Будь ласка.
А, дякую.
Бувай, мамо.
Бувайте.
Доброго ранку. Вам допомогти?
О, добрий ранок, Бас. Так, якщо можеш, роздай оце.
Стривай, я теж допоможу.
Дякую.
Підлабузники. <laughs>
Гадаю, гусениці допомагатимуть Бас і Рубі, оскільки вони такі вічливі і виховані.
Так.
Так.
Готово. Я допоможу.
Дякую, Бас, це дуже мило з твого боку. Так, сьогодні ти дуже вічлива бджілка.
Чудово. Бачу, База все ж таки обрали помічником.
Лорд Бартл навчив мене ввічливості.
Так, а Бас навчив мене кататися на гірці. Дякую.
<laughs> Ні-ні, це я вам дякую. <laughs>
Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж.
І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Танці під дощем. Автор сценарію Керрі Свош. Який ясний день. Якраз для пікніка.
Якби ж завжди було так сонячно.
Сонячно завжди. Ні, тільки не це.
Чому?
Мої квіткові плантації вже геть висохли. Якщо не піде дощ, вони не зможуть запилитися. І як цьому зарадити? Просто потрібен дощ.
Ми допоможемо їй поливати квіти.
Так, справді, можна взяти наші лійки.
Ну, тоді вперед.
Усе.
Не варто перейматися, гусеничка. Час від часу усі рослини стають слабкими.
Гусеничка, дай нам, будь ласка, води.
Ми поливаємо твої квіткові поля.
Дякую вам, але води більше немає. Не знаю, що й робити. Якщо не буде квіточок, не буде і меду.
О, не буде меду.
О, не буде меду.
Господи, як же потрібен дощ.
До речі, якось я чув історію про маленьких бджілок, які викликали дощ своїм танцем.
Танцем?
Вони танцювали і танцювали, доки несподівано не пішов дощ.
Тоді нумо танцювати.
Баз, я думаю, це лише казка.
А раптом вийде. Дідусю, покажи, як танцювати.
Так, ну ж бо.
А як же там було? Е, здається, спочатку два кроки вперед, по-моєму, так. Ні, здається, спочатку два кроки назад. Стоп. Ні-ні-ні, там було не так. Можливо, спочатку йде стрибок. Отак, отак. О, о. Мабуть, нам знадобиться допомога.
Квітам потрібен дощ? Але що ж я вдію?
Дідусь забув, як танцювати танець дощу. Ми подумали, може, ви знаєте.
Хм, я ніколи не чув про танець дощу.
Ми обожнюємо танці. Зараз ми щось придумаємо. Скористаймося комп'ютером. Зараз ми з'ясуємо, як танцювати танець дощу.
Я обожнюю танці.
Побачимо, чи вийде. Я вже стільки років ним не
Так, у тебе
Пам'ятаю, як ми
користувався.
гарно виходило.
витанцьовували у молоді роки.
Станцюємо?
<laughs> Готово.
Пригадуєш, як ми у школі танцювали?
<clears throat> Увага всім!
Побачимо, що
Зараз ми
Ну ж бо,
вийде.
навчимося танцювати танець дощу.
починайте. Ми за вами будемо
Так, ви
Отже,
повторювати.
починайте.
<clears throat> почали. Робіть, як я.
<laughs> Чудово.
Один, два.
Назад.
Це так цікаво.
Поворот і навколо.
Юху.
Спробуємо ще раз.
О!
Е, е, о.
О.
Гаразд.
Так.
Спробуємо ще раз.
О, ой, о. Вінс. Агов, Вінс.
Стривай, Мілі, не зараз. Допоможи нам, будь ласка, з танцем.
Але от такої.
О, о, у мене, у мене нічого не виходить.
Так. Ю.
Ой, ого, я вже втомився.
О!
Дивіться. Один крок, другий крок, поворот, ап, і четвертий.
Ви пропустили третій.
Справді, оце так.
Усім доброго дня. Я бачу, ви тут розважаєтеся. Можна приєднатися?
О, а, а, звичайно, ваша величність.
Вінс, послухай мене, адже...
Ні-ні, потім, Міллі. Іди, ти потрібна нам у першому ряду. Ви теж, лорде Бартлбі.
Але я маю сказати тобі щось важливе. Я знайшла у комп'ютері...
Це може почекати, моя люба. Хе-хе. А так, чудово.
О!
Поїхали.
Почнемо.
Так.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Чудово. Поворот.
Один, два, три, чотири.
Давайте, отак, отак, молодці.
Один, два, три, чотири.
Усі молодці.
Один, два, поворот.
Хе-хе. Це просто диво.
Один, два, поворот.
Отак, продовжуйте, молодці.
Юху!
Два, три, чотири.
Ось так, ось так, продовжуйте, молодці.
Один, два. Один, два.
Два,
Один,
Один,
один, так.
два.
два, один,
Два, два,
Один, два.
два.
Продовжуйте
два,
Один.
танцювати.
один, два, один, два, один, два, ой, ой.
Ось так. О, ні, спиніться.
О.
Отакої. Що ж тепер робити?
Оце так потанцював.
О, о, пробачте,
Я так.
Все гаразд.
мені так прикро.
О, що це таке?
Он, погляньте.
О, оце так.
Хо-хо!
Так.
Юхо, ура! Погляньте, усе вийшло. Танець допоміг.
Твоя правда, любий Баз.
Мабуть, дощова хмара прийшла поглянути, через що тут такий галас. <laughs>
Саме це я й намагалася вам сказати. Згідно з прогнозом погоди, сьогодні мав бути дощик. О, то це не ми викликали його своїм танцем. Ні, зате ми усі разом чудово розважилися, правда ж? Так?
Так.